Чому стиль Джотто – це революція на той час? Тому що у кожній сцені він робить те, чого до нього не наважився жодний художник. По-перше, це об'ємність. І святі, звичайні люди в його фресках набувають реальності, їхні постаті мають вагу, а обличчя – справжні вирази. По-друге, психологія. У сценах оплакування біль і скорбота передані настільки щиро, що вони відчутні й сьогодні. По-третє, це простір. Архітектурні деталі створюють глибину і організовують дію, немов на театральній сцені. Яскраве світло в ранніх роботах Джотто не є лише живописним ефектом. Воно безпосередньо пов'язане з відчуттям реальності. Чим сильніше освітлення, тим чіткіше проступають деталі, риси облич і жести. Саме світло робить зображення переконливим, дозволяючи глядачеві сприймати сцену як подію, що відбувається тут і тепер. У кожному епізоді діє кілька постатей.